Я, Стрілець Karina Олексіївна, учениця одинадцятого класу Трипільського ліцею Української міської ради Обухівського району Київської області. Тема мого дослідження – зменшення інфільтрації та ексфільтрації повітря в стелі приватного будинку з допомогою матеріалізованого утеплювача. Дослідницьку роботу присвячено вивченню одного із способів енергозаощадження, а саме зменшення інфільтрації та ексфільтрації повітря в стелі будинку за рахунок використання матеріалізованого утеплювача. Метою дослідження є дослідити можливість зменшення інфільтрації та ексфільтрації повітря в стелі приватного будинку з допомогою матеріалізованого утеплювача як один із засобів енергозбереження під час опалювального сезону. Актуальною робота є тому, що дозволяє впровадити один із спосіб енергозбереження в приватних будинках. Основними завданнями дослідження є вивчити енергозбереження під час будівництва, основні конструкції елементи будівель і споруд, утеплення конструкцій, види матеріалізованого утеплювача і область застосування, поняття вентиляції та типи вентиляції, інфільтрацію та ексфільтрацію, провести експеримент щодо використання матеріалізованого утеплювача з метою зменшення інфільтрації та ексфільтрації повітря та здійснення обрахунку. В якості дослідження був обраний будинок, побудований в сімдесятих роках, стеля, стеля якого побудована із деревини і глини. Провела експеримент і здійснила обрахунок теплових втрат стелі будинку, яка має наступ, наступну будову: глина, дерево, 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 глина. Технологія будівництва таких стель була розповсюджена в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Проведений експеримент полягав у наступному. Протягом тижня вимірювала температуру в різних місцях горища. Виміри робила електронним термометром, притуляючи його до підлоги горища, а також вимірювала температуру повітря всередині будинку та на вулиці і на горищі. Після цього на визначену площу постелила матеріалізований утеплювач фольгу донизу, щоб зменшити ексфільтрацію повітря через стелю будинку. На наступний тиждень вимірювала температуру з утеплювачем. Спочатку температуру під ним, потім на ньому. Також вимірювала температуру повітря. Обрахунок проводився з урахуванням змін температури на вулиці і температури в будинку. Температуру вимірювала переважно ввечері.
На основі теоретичного матеріалу здійснила обрахунок втрат тепла через стелю. Спочатку порахувала коефіцієнт теплопередачі стелі, порахувала втрати тепла в стелі, порахувала втрати тепла в стелі із металізованим утеплювачем, розрахувала зменшення ексфільтрації тепла через стелю за рахунок матеріалізованого утеплювача. В результаті обрахунку маємо, що після використання матеріалізованого утеплювача ексфільтрація повітря зменшувалась на чотирнадцять-тридцять один відсоток, залежно від температури на вулиці. Отже, матеріалізований утеплювач зменшує інфільтрацію та ексфільтрацію тепла в стелі будинку. В досліді використовується недовгий утеплювач.